Хай піж. І так, бро, у тебе клуб Шахтар.
Шахтар, класно.
І твоя перша літера Ш.
Ша. Е, Ша. Шевченко, на жаль, не грав.
На жаль, ні.
Шапаренко не грав.
То теж ні.
Знов Динамо. Ось н- навіщо вони мені зараз? М, е, Бляха-муха, захисник. Захисник був.
Ну, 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 ну. П'ять, чотири, три, два, один.
Е, я забув.
Все.
Але sorry, sorry, наступна.
Час вийшов. Наступна літера В.
В. В. Е, В. Да що ж таке? Мені так соромно перед вболівальниками Шахтаря, вибачте. В.
Так, так.
Е, знов у мене Ванат в голові. Динамо. Е, В. В. Шахтар. Е, Марлос, Тейшейра, Адріано.
Ну, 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 ну. Ні, в- са, е, вже час вийшов.
В. Я не знаю. Давай нас.
Третя літера. Буква П.
П. Слава тобі, Господи. Андрій П'ятов. Легенда.
Ура!
Хоч трошки так відкосив від вболівальників Шахтаря. Вибачте.